Місцева жителька Олена прийшла до кафедрального собору Кашперівської ікони Божої Матері набрати свяченої води. Жінка каже, п'є свячену воду, коли відчуває у цьому потребу.
Коли в мене якісь випробування, коли я потребую тої Божої, коли в мене допомоги, коли в мене та жажда, жага в мене до Бога є, а це краплинка Його.
Катерина щороку окроплює свяченою водою будинок. Говорить, водохреще для її родини є важливим святом.
Це велике свято було, і для мене воно багато значить, для моєї родини. Ми завжди ходимо в церкву на це свято, набираємо воду.
Митрополит Миколаївський і Богоявленський Володимир закликає не витрачати святу воду дарма.
Зберігайте і пийте в дні, особливі якісь хвороби маєте, щось помийтеся, навіть обличчя. А сьогодні споживайте цілий Божий день. Не пийте воду з крану чи з магазину, а оцю воду пийте.
У Миколаївській області органами влади було визначено 13 місць для пірнання, говорить головний інспектор Миколаївського районного управління Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області Павло Петров.
На місцях організовано чергування підрозділів ДСНС. В кожному місці рятувальники слідкують за безпекою проведення занурення громадян та забезпечують безпеку поводження на воді.
У Миколаєві масових пірнань не зафіксовано, повідомила речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області Ілляна Пацюк. Аліна Ковальчук, Олена Земляна, Суспільне новини Миколаїв.